Я посниму.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. О, і осели його в раю, де просвіти нас, що з вірою тобі служимо, і звіться в час.
Раба Божого Генія, що життя своє за волю і соборність вільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мене навчивши наостанку сам себе з милосердя, як співстраждальник раба Твого.
Ой, я чоловіку час і на віки віків. Амінь. Свята Богородице.
Сумна подія зібрала нас сьогодні, і тут немає жодної байдужої людини. У кожного з вас цю мить в пам'яті зринає світлі спогади про Женю, про ті часи, коли він був поруч з вами веселий, енергійний, життєрадісний, глибокопорядний і чесний.